Ти можеш бути атеїстом, сатаністом, агностиком, таким хочеш. Це абсолютно не впливає на Божу правду, на існування Бога і на все, що Він приніс у світ. Це впливає виключно на твоє життя. Про це добра новина Євангелія сьогоднішнього дня. Почитай його. Там ти знайдеш декілька речей, і хочу, щоб ти звернув увагу чи звернула увагу на три речі. Перше – це те, що Господь, Він дав дари кожній людині і хоче, щоб людина ці дари примножувала, щоб вона помножувала добро у цьому світі. Бо про це Господь спитає, коли прийде. Друга річ – не занедбуй того дару. Не занедбуй Бога, не зберігай його виключно для себе, тому що Господь дарував тобі себе для того, щоб ти його дарував також іншим людям. Третя річ – ти можеш бути між тими, хто абсолютно не хоче мати Бога царем свого життя. Тобто ти відкидаєш його закони, його правила, його постанови, і на це ти маєш право. Єдине пам'ятай, що відкидаючи Бога, ти відкидаєш своє право на вічне життя.